Привіт, мої хороші! І так, минуле оповідання ми з вами прочитали і дізналися, що до Микитки приїхала тьотя Нюня. Так він її називав. Що ж було і чи сподобалися, е, чи сподобалася тітонька Чорнику і Білику? Як ми чули, так, їм дуже сподобалося, тому що вона їх не бачила, на них не звертала уваги. Пам'ятаєте, ви слухали, що е, коли вони гралися на подвір'ї, зустріли котика Петрика. І котик їм розказав, Білику і Чорнику, що він ходив на річку ловити рибу. І вони попросили, вірніше, Микитка попросив тітоньку, щоб вона з ним пішла на річку. Отже, вона пообіцяла зранку піти. Давайте прочитаємо, що ж відбулося на річці. Зранку тітонька Нюня з великою сонцезахисною парасолькою, шезлонгом та килимком прямувала до річки. За нею поспішав Микитка з вудочкою та пластиковою пляшкою водою, пляшковою водою. На його голові вмостилися задоволені та щасливі Чорник та Білик. На березі річки, на густому килимі травички тітонька Нюня влаштувалася на стільчику під парасолькою і дістала свій, свій смартфон. Микитко, поки засмагай на килимку і не смій лізти у воду, наказала тітонька. Я поки дивлюся останню сорокову серію. Гаразд, погодився хлопчик. Він розстелив килимок, на який усівся сам і посадив під сонячним, під сонечком своїх друзів. Білик наполіг, щоб Чорник також одягнув на голову капелюха. Тепер Чорник крутився і жалівся, що крислатий капелюх заважає йому роздивлятися навколо. Я хочу засмагати під гарячим сонячним промінням, завив, завив він і зняв капелюха. Друже, так сонячне проміння корисне, особливо вранці, надвечір, бо тоді сонце не пекуче.
На такому сонечку краще виробляється вітамін Д, який зміцнює кістки, зуби і м'язи. А ще сонечко поліпшує здоров'я та настрій, пояснював йому Білик. Але голову в спекотні дні потрібно прикривати, щоб не отримати сонячного удару, а краще взагалі, коли пече, залишатися в затінку. Ви чули поради? Дуже гарні поради. Добре, погодився чорник і одягнув капелюха. Замить його вже ста... йому вже стало сумно, і він почав зітхати, крутитися на місці та скиглити. Гадав, що на озері будуть пригоди, а тут така нудота. Але чому? Дивись, скільки навколо цікавинок, промовив Білик. Бачиш, на поверхні води, наче зелений килимок. Це ряска, крихітні рослинки, що зверху мають вигляд зеленої пластини, а у воді від них відходять корінці. Ряскою люблять ласувати качки. Чули, яке гарне? І де ті качки? Запитав чорник. Їх тут немає. Бачиш, на поверхні води надзвичайно гарну квітку з великим листям, продовжував показувати цікавинки Білик. Це водяна лілія або ж біле латаття. Це літо, ціле літо вона цвіте отакими великими білими квітками, які перед заходом сонця закриваються і на ніч ховаються під водою. А зранку знову випливають на поверхню. Боже, які цікаві історії пояснення робить наш Білик, правда? Я хочу показати, на широ... покататися на широкому листі лілії, заявив чорник. Неможливо, категорично заперечив Микитка. Як ти туди доберешся? Я не можу тебе донести до лілії. Маленьким дітям без дорослих не можна купатися у водоймах. Також пам'ятайте про це. Які ж ви нудні, промовив чорник і відвернувся від друзів. Йому стало спекотно, і він почав махати хвостиком, мов віялом. Білик легенько помахав крильцями, бо сонечко почало припікати. Микитка залишив друзів і підійшов до тітоньки. «Можна мені скупатися в річці?» – запитав він. «Вода прогрілася».
Так. Тобто ні. Хвилин за двадцять закінчиться остання серія, тоді підемо, сказала тітонька Нюня, не відриваючи погляд від екрану смартфона. Вона почала пояснювати, що ніяк не можна пропустити останню серію, бо тоді не буде було б сенсу дивитися тридцять дев'ять попередніх. Однак Микитка не відходив і продовжував вмовляти тітоньку дозволити йому скупатися. Отже, хороші мої, ми закінчили ще одне оповідання. Цікаво вам було послухати? Ось, я би хотіла з вами зараз пригадати, чим вітамін Д корисний для людини. А це виробляється, коли ми сидимо на сонечку. Він зміцнює наші кісточки, зуби і м'язи. Бачите, корисно на сонечку нам бути, але треба пам'ятати, що сонечко також нам може нашкодити, якщо ми на голівку не одягнемо панамку. Ще, хороші мої, ви дізналися про що? Що таке ряска? Такі маленькі крихітні рослинки, що зверху плавають на воді. Вони такі маленькі, маленькі, такі е, е, кругленькі. Ряска – це такі листочки, рослинка, так? Її люблять ласувати качки. А ще, з ким, що ми почули у розповіді Білика? Про водяну лілію. Правда? І що цікаво, що вона, коли заходить сонце, закривається на ніч і ховається під воду. А зранку знову виринає на поверхню. Я бачила цю квітку, вона чудова, велика, красива. І ще, що застерігав е, Микитка, що маленьким дітям без дорослих не можна купатися у водоймах. Хороші мої, ми зараз дізнаємося на наступний раз, чи все послухали порад наші друзі. Зараз я вам ще зніму малюнок, де видно, що ж там сталося. Ось малюночок, подивіться. Бачите? Ой, щось там буде. Чекайте зустрічі!